В неділю, тринадцятого квітня, група молодиків на Подолі в Києві слухали музику російських виконавців. А як ми знаємо, хто слухає російську музику, той і спонсорує російську війну і, зокрема, допомагає окупантам виготовляти ті ракети, які потім летять на нас з вами. У відповідь на зауваження перехожих і на їхнє нагадування про трагедію в Сумах, юнаки збільшили гучність і почали висміювати громадян. Крім того, на останніх секундах відео було чутно, як навіть один із підлітків намагався ввімкнути гімн країни-агресорки. Ви уявіть, в цей час, коли в Сумах люди оговтуються після тієї трагедії, розбирають завали, збирають загиблих, спілкуються з людьми, повідомляють їм ось ці страшні новини, що більше вони не поспілкуються зі своїми рідними та родичами, бо російська ракета їх вбила. Ось тут у нас в Києві дехто сміється і розповідає про те, що вони можуть робити все, що вони захочуть. Звісно, що поліція виявила це відео інциденту під час моніторингу соціальних мереж, ну і це обурило багато хто а, показував ці відео потім а, і закликали поліцію відреагувати. Отже, серед порушників це двоє сімнадцятирічних мешканців столиці, а також двадцятирічний житель області. Юнаки пояснюють свої дії станом сп'яніння. Мовляв, напередодні вони вживали алкогольні напої, які придбав їм старший товариш. Але я до того, що батьки цих юнаків мали би провести з ними виховну бесіду, бо вже з ними поспілкувалася, звісно, Служба безпеки України, Національна поліція, але, мабуть, все ж таки і ес бе у, і Нацполіції краще проводити також бесіду із батьками, щоб вони правильно виховували своїх дітей. Ну і от коли ми справді виліземо із цієї бульбашки, що мова не має значення, що що ми слухаємо, дивимося, не має значення, все має значення. Здавалося б, на вже понад третій рік повномасштабної війни всі мали би зрозуміти, що не варто переглядати російськомовний контент, не варто слухати російську музику, бо, відповідно, ви сплачуєте ось ті ракетні атаки, які потім росіяни застосовують проти України і проти нас з вами. Тому що, звісно, ми сплачуємо кошти, якщо вживаємо їхній контент. І ці кошти наші йдуть на те, щоб вбивали нас. Здавалося, це зрозуміло, але, як бачите, ні. І, на жаль, все через те, що, ну, відповідно, я розумію, що там підлітковий вік, і можна там всьому суперечити, але це ж також залежить і від виховання. От які цінності вкладають батьки, що вони розповідають своїм дітям і як вони пояснюють цю повномасштабну війну Російської Федерації проти України.
Ну, поки цим вихованням займаються наші правоохоронці. От вони склали на хлопців адміністративні матеріали за статтями про дрібне хуліганство і розпивання спиртних напоїв у громадських місцях, тому що це було справді в громадському місці на Подолі. Батьків порушників також притягнули до відповідальності за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Наразі з молодиками працюють представники Служби безпеки України. Впевнена, що вони перевіряють, чи не лише вони там музику російську слухають, бо, як знаємо, зараз Російська Федерація дуже активно вербує підлітків, і не лише підлітків, але взагалі українців для того, аби скоювати теракти на нашій території, підкладати вибухівку, підпалювати автівку і все таке подібне. Ну і я ще раз нагадаю про те, що через російський удар по Сумах в вербну неділю тринадцятого квітня загинули вже тридцять п'ять людей, ще сто дев'ятнадцять осіб постраждали і до лікарень госпіталізовано тридцять чотири людини, десять із них у важкому стані. Бажаємо швидкого одужання усім постраждалим і висловлюємо співчуття родинам загиблих.